Армія Плюс – це застосунок, який створений Міністерством оборони разом з Генеральним штабом Збройних сил України та Мінцифрою військовими для військових. Застосунок Армія Плюс можна закачати безкоштовно на платформах Google Play та Apple Store. Основна задача Армії Плюс – це заміна паперової бюрократії на електронний рапорт, де час створення його займає у вас від п'яти до п'ятнадцяти хвилин.
До речі, дев'яносто п'ята бригада стала лідером серед військових частин у впровадженні застосунку «Армія Плюс». Це значний крок у цифровізації армії, що значно спрощує обіг документів і забезпечує швидкий та насамперед безпечний доступ до важливих сервісів для наших десантників.
Для подачі будь-якого рапорту вам треба знати ай ді вашого безпосередньо командира. ай ді номер – це той, який присвоюється при авторизації та реєстрації в додатку Армія Плюс. Це ті щасливі дев'ять цифр, які є у вас і у вашого командира в подальшому. Станом на зараз, тобі, як військовослужбовцю дев'яносто п'ятої бригади, в застосунку Армія Плюс доступна певна категорія рапортів. Серед них це є рапорти на відпустку, оздоровлення, виплату грошового забезпечення, перевод до іншої військової частини або навіть звільнення. Одним із шаблонів зразку рапорту через Армію Плюс є рапорт на отримання форми п'ять. Форма п'ять є підтвердженням того, що ви є військовим службовцем нашої військової частини. Завдяки Армії Плюс ви можете подати рапорт на відпустку основну, щорічну або відпустку по сімейним обставинам. Також одним із плюсів Армії Плюс є подача рапортів на виплати. А саме ви можете подати рапорт на виплату грошової допомоги на оздоровлення, матеріальної допомоги у зв'язку з соціально-побутових питань та виплати за перший контракт. Швидко, зручно та безпечно. Одні з категорій рапортів Армії Плюс є рапорти, які стосуються вашого здоров'я. А саме, ви можете безпосередньо та швидко подати рапорт на лікування, рапорт на В Л К або рапорт на звільнення від службових обов'язків або за станом здоров'я після вашої контузії або поранення. Через застосунок Армія Плюс ваші побратими або друзі, які служать в інших родах військ або в інших військових частинах, можуть бути переведені до нас, а саме через шаблон рапорту «Зміна місць служби в Армія Плюс». Окрім переводу через застосунок Армія Плюс, також доступна функція подачі рапорту на звільнення, а саме це рапорт звільнення за станом здоров'я, за підставою зникнення безвісті ваших близьких або родичів при захисті батьківщини, рапорт шаблону догляд за дружиною або чоловіком, які мають наявність певної групи інвалідності, тобто рапорти за сімейними обставинами. Також для вас є можливість прокачати свою військову майстерність та стати сильнішими на полі бою з нашим ворогом через застосунок Армія Плюс. Це перша платформа, на якій є курси онлайн-навчання. Серед цих курсів ви зможете знайти саме корисне те, що буде корисне для вас, а саме від курсів загальної військової підготовки до курсів кібербезпеки. Також, окрім подачі рапортів та навчання в Армії Плюс, відпадними сервісами для тебе там є опитування, сервіс плюси та навіть шлюб. Одружуйся тоді, коли зручно, а не коли ти зможеш. Окремо хочу виділити категорію плюси, де наш український бізнес плюсує нам, нашим військовим. А саме, вам доступні знижки на пальне, товари, доставку та техніку. Застосунок Армія Плюс дуже інтуїтивно зрозумілий та простий у використанні. При створенні рапорту в Армії Плюс ви будете бачити підказки, які будуть спливати поряд з вказаною графою, яку вам треба буде заповнити. Основний плюс для тебе, як для військовослужбовця, який користується Армією Плюс, це змога відслідковувати кожен поетапний момент рапорту Який розглядає твій безпосередній командир. Застосунок «Армія Плюс» – це сучасний інструмент для підтримки тебе та орієнтування в армійських питаннях стосовно рапортів, виплат, заохочень і так далі. «Армія Плюс» – це крок до трансформації та цифровізації нашого війська.